Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні нуля градусів. Протягом усього дня у Києві небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області вдень температура сягне нуля градусів, а вночі знизиться до мінус одного. У Житомирі сонце рідко з'являтиметься з за хмар. Без дощу і снігу. На Чернігівщині вдень і вночі температура залишатиметься близько нуля градусів. У Чернігові весь день триматиметься хмарна погода без опадів. На Сумщині денна і нічна температура буде стабільно близько нуля градусів. У сумах протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не очікується. На сході на Харківщині вдень температура сягне нуля градусів, а вночі знизиться до мінус одного. У Харкові протягом усього дня буде хмарно. Опадів не прогнозується. У Донецькій області вдень і вночі температура буде стабільно плюс один градус. У Донецьку протягом усього дня погода залишатиметься похмурою. Увечері можливий дрібний сніг. На Луганщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні нуля градусів. Хмарна погода протримається в Луганську увесь день. Опадів не передбачається. На півдні в Одеській області вдень і вночі температура буде стабільно плюс 3 градуси. Протягом усього дня в Одесі буде хмарно, опадів не передбачається. У Миколаївській області в день температура сягне плюс 3 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. У Миколаєві погода залишатиметься похмурою протягом дня, опадів не прогнозується. На Херсонщині вдень і вночі температура залишатиметься плюс 2 градуси. Хмарна погода протримається до самого вечора. Опадів не очікується. У Запорізькій області вдень температура сягне плюс 2 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. У Запоріжжі сонце рідко з'являтиметься з за хмар, без опадів. У Криму вдень температура сягне плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. У Сімферополі в день очікується прояснення, але ввечері небо знову затягнеться хмарами без опадів. На заході. На Львівщині в день температура сягне плюс двох градусів, а вночі знизиться до нуля. У Львові хмарна погода триматиметься до самого вечора, без дощу і снігу. На Івано-Франківщині температура сягне плюс двох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде похмуро, без опадів. На Тернопільщині в день температура становитиме плюс один градус, а вночі залишатиметься стабільною. У Тернополі погода буде хмарною весь день, опадів не очікується. На Буковині вдень температура становитиме плюс 1 градуса, а вночі залишатиметься такою ж. У Чернівцях протягом усього дня небо буде похмурим, без опадів. На Закарпатті вдень температура буде плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. В Ужгороді погода залишатиметься похмурою протягом дня, опадів не передбачається. На Рівненщині вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. У Рівному буде хмарно протягом усього дня. Без опадів. На Волині в день температура буде плюс один градус, а вночі залишатиметься такою ж. У Луцьку буде похмуро протягом дня. Без опадів. На Хмельниччині вдень і вночі температура залишатиметься близько мінус двох градусів. Протягом усього дня хмарна погода не зміниться. Без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині вдень температура буде 0 градусів, а вночі підніметься до плюс одного. У Кропивницькому хмарна погода триматиметься до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Полтавщині вдень і вночі температура становитиме мінус один градус. У Полтаві хмарна погода триматиметься увесь день. Опади не передбачаються. На Черкащині вдень і вночі температура буде близько нуля градусів. У Черкасах протягом усього дня буде хмарно, без дощу і снігу. На Дніпропетровщині вдень і вночі температура залишатиметься плюс один градус. Протягом усього дня у Дніпрі триматиметься похмура погода, без опадів. На Вінничині вдень температура досягне нуля градусів, а вночі залишатиметься такою ж. У Вінниці протягом усього дня буде похмуро, без дощу і снігу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.